Так, куди нам проходить?
Направо. Там дверь открыта.
Доброго дня. Добрий день. Ми привезли вам допомогу від благодійного фонду «Маяк відродження». Постільна білизна, подушки, два пакети гігієни та продукти. Це все вам від благодійного фонду «Маяк відродження». Будь ласка, до побачення. Доброго дня. Добрий день. Вам допомога від «Маяка відродження», благодійний фонд. Тримайте, це одіялка, полотенця, памперси, продуктовий набір та гігієна. І одіяло для вас. Доброго дня. Благодійний фонд «Маяк відродження», допомога вам гуманітарна. Дивіться, одіяло, полотенця,
Подушка.
подушка, ще одне одіялко. І набір продуктів та гігієни. Все від «Маяка відродження». Все, будь ласка, до побачення. Бережіть себе обов'язково. Доброго дня. Добрий день. Ми привезли вам допомогу від «Маяка відродження». Гуманітарний набір продуктовий. Е, далі гігієна, полотенця, одіялко та подушки. Все для вас.
Там.
Доброго дня. Вам допомога від «Маяка відродження», гігієни та продуктів, одіяло та полотенця. Ми принесемо вам, так?
Куда вам это положить?
А вот сюда, у кресло.
Доброго дня.
О, Людмила Григорьевна встала.
Добрий день. Ми до вас приїхали з допомогою від «Маяка відродження». Нам треба це вам десь поставити. Один продуктовий набор, другий гігієна, подушка, одіяло і полотенечка. Все вам.
Куда вам это?
Це...
Дякуємо. Ви бачите, я тільки по хаті можу ходити.
Все.
Ну, куда вам это положить?
Все одно добре.
Та давайте я знаю.
На стол.
Все. Да все есть.
Все, до побачення.
Все, до побачення.
До побачення.
Берегите себя.
Взаємно. Доброго дня. Ми до вас з допомогою від «Маяка відродження», одіяла, подушки і памперси.
Памперси — це дуже добре.
Це все для вас. Бережіть себе, до побачення.